Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. 26 липня відбувся 13-й розіграш Кубка імені Ейсебіо. У цьогорічному матчі Бенфіці протистояв Фенербахче, який у підсумку зазнав поразки з рахунком 2-3. Український воротар Орлів Анатолій Трубін відіграв тайм та пропустив м'яч від Кахведжі. Таким чином, Бенфіка вже вшосте стала переможцем Кубка. У минулі роки були обіграні Мілан у 2008-му, Арсенал 2011-му, Реал 2012-му, Ньюкасл 2022-му та Феєнорд 2024-му. Український півзахисник Лехії Іван Желізко зробив результативний пас у матчі другого туру чемпіонату Польщі проти Леха. Поєдинок закінчився з рахунком 3-4. На 87-й хвилині він асистував Томашу Бобчику, який зробив хет-трик у цій грі. Желізко, як і Максим Дячук, відіграв повний матч за команду. Ще один українець у складі Лехії Богдан В'юник вийшов у старті і був замінений на 73-й хвилині, а Антон Царенко залишився у запасі. У матчі першого туру чемпіонату Словаччини проти Татрана відзначився український нападник Слована Братислави Микола Кухаревич. Футболіст забив на 31-й хвилині. Він відкрив рахунок у цій грі. Для Кухаревича це другий гол у сезоні. До цього він забив у матчі кваліфікації Ліги чемпіонів проти Зрінські. Екс-гравець Карпат Яків Кінарейкін провів дебютний матч за другу команду Вільяреала. 21-річний голкіпер вийшов у стартовому складі на товариський поєдинок проти дубля Кастельйона. Він допоміг своїй команді здобути розгромну перемогу 5-0. Матч проходив на домашній тренувальній арені Вільяреала і став першою грою передсезонної підготовки для обох команд. Металіст 1925 повідомив, що домашні матчі сезону 2025-26 команда проводитиме у Житомирі. Про це харківський клуб офіційно повідомив у своїх соціальних мережах, оголосивши про старт продажу квитків на матч першого туру УПЛ проти Оболоні. Металіст 1925 гратиме в Житомирі на центральному міському стадіоні, де також свої домашні матчі проводить Полісся. Матч Металіст 1925 Оболонь відбудеться у понеділок, 4 серпня. Старт гри заплановано на 18:00. Згідно з новим регламентом Кубка України, клуби УПЛ відтепер можуть використовувати для проведення матчів турніру лише ті стадіони, які вони заявляли на сезон чемпіонату України. До стадії 1/8 фіналу включно клуби можуть грати на стадіонах першої найнижчої категорії. Але окремий пункт регламенту передбачає, що клуби УПЛ можуть використовувати виключно ті стадіони, які були подані ними під час проходження процедури атестації та заявлені на сезон.
ЛНЗ оголосив про підписання центрального захисника Олега Горіна. Футболіст приєднався до клубу на правах вільного агента. Деталі контракту між Горіним і ЛНЗ не розголошуються. У минулому сезоні 28-річний захисник виступав за Рух, де провів 9 матчів. Протягом кар'єри Олег також грав за Дніпро-1, Минай, Карвіну, Ягеллонію та Верес. ЛНЗ підписав нігерійського півзахисника Обаха Проспера. Деталі угоди не вказані. Попереднім клубом гравця була португальська Візела. 21-річний нігерієць може зіграти на обох флангах атаки та в центрі нападу, але найзручнішою для гравця є позиція правого вінгера. Минулого сезону футболіст забив 6 голів та віддав 4 асисти у 33 матчах на клубному рівні. Осієк підписав українського півзахисника Олександра Петрусенка. Попереднім клубом гравця був Анталіяспор. Він перейшов як вільний агент. Контракт розрахований на 3 роки. Минулого сезону Олександр провів 26 матчів за Анталіяспор. Результативних дій у нього не було. Український голкіпер Святослав Ванівський уклав контракт із польською Сталлю з Жешува. Угода з 20-річним воротарем діятиме 2 роки, а також містить опцію продовження ще на один сезон. Клуб виступає у першій лізі Польщі, другому за рівнем дивізіоні країни. До переходу в Польщу Ванівський грав за Рух-2, який був знятий із чемпіонату другої ліги. У минулому розіграші він встиг провести 6 матчів, у яких оформив 2 сухих поєдинки та пропустив 10 м'ячів. Динамо не розраховує на Олександра Сироту та Самба Діало, повідомляє Тато Таке. Таке рішення – це результат оцінки тренерським штабом київського клубу потенціалу та можливостей цих футболістів. Причини суто спортивні, результати залучення до тренувального процесу, швидкість, розуміння принципів тренерів «Динамо» та рівень гравців в цілому. У сезоні 2024-25 Сирота та Діало на правах оренд грали в чемпіонаті Ізраїлю за Макабі Хайфа та Хапоель Єрусалим відповідно. 25-річний українець забив 2 голи у 26 матчах. На рахунку 22-річного сенегальця 3 забиті м'ячі у 19 іграх. Контракт Олександра з «Динамо» розрахований до 30 вересня, Діало до завершення 2026 року. Клуби УПЛ ведуть боротьбу за півзахисника Ворскли Івана Нестеренка, повідомляє Тато Таке. 24 липня у боротьбу за 22-річного універсала включилася «Зоря», а вже ввечері 25 липня фаворитом у боротьбі за українця стала «Оболонь». Водночас Карпати відмовилися від ідеї придбання хавбека. Наразі Ворскла і вихованець її клубної академії визначаються із вибором. За інформацією Трансфермаркт, футболіст вже отримав статус вільного агента. Минулого сезону гравець забив 2 голи та зробив 1 асист у 21 матчі УПЛ.
Кривбас може орендувати опорного півзахисника Макабі Хайфа Ліама Хермеша. Про це повідомляє Ван. Очікується, що 21-річний ізраїльський футболіст, який також може зіграти у центрі захисту, перейде у криворізький клуб на правах оренди. Стверджується, що в ізраїльському клубі не будуть перешкоджати переходу півзахисника в іншу команду. Чинний контракт 21-річного опорника з клубом розрахований до літа 2027 року. Портал Transfermarkt оцінює трансферну вартість гравця у 150 тисяч євро. Ліам минулого сезону провів 12 матчів за Макабі в усіх турнірах, результативними діями не відзначався. Центральний півзахисник Зімбру Влад Райляну перейде до Руха на правах оренди, повідомляє Тато Таке. 22-річний центральний хавбек може зіграти на позиції інсайда та опорного півзахисника. Райляну є вихованець Зімбру, за який минулого сезону зіграв 26 матчів, забив 8 голів та віддав 5 асистів. У сезоні 2025-26 Влад зіграв 5 матчів у чемпіонаті Молдови та віддав 1 асист. Також на рахунку гравця 12 матчів за молодіжну збірну своєї країни, у яких він забив 5 голів. Портал Transfermarkt оцінює вартість футболіста у 450 тисяч євро. Контракт Зімбру з гравцем розрахований до літа 2027 року. На перегляді у Карпат знаходиться лівий захисник Расінга Санчес, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, у разі успішного перегляду Санчес може перейти у Карпати за невелику компенсацію. Його контракт спливає 31 грудня цього року. У поточному сезоні він провів 3 гри без результативних дій. Представники Сандерленда зверталися до Шахтаря стосовно умов можливого підписання голкіпера Дмитра Різника, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, наразі цим все і обмежилось. Пропозицій про трансфер від англійського клубу поки що не було. 26-річний Дмитро Різник у поточному сезоні провів 3 матчі за Шахтар, пропустив 2 м'ячі і двічі відіграв на нуль. ПСЖ підготував нову пропозицію по центральному захиснику Борнмута Іллі Забарному, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. До процесу також залучений президент парижан, оскільки ПСЖ хоче підписати свою головну ціль на позицію центрбека. Раніше повідомлялося, що Борнмут хоче отримати за Іллю 70 мільйонів євро. Минулого сезону Забарний відзначився одним асистом у 39 матчах за клуб. Міжнародна рада футбольних асоціацій може розглянути внесення змін до правил використання ВАР та пробиття пенальті, повідомляє The Times. За даними джерела, до старту чемпіонату світу 2026 року можуть розглянути можливість розширення повноважень ВАР, щоб відеоасистенти арбітрів могли втручатися в епізоди, пов'язані із призначенням кутових ударів та винесенням других жовтих карток для футболістів. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє.
Щодо пенальті, то ідея змін у правилах передбачає скасування можливості добивання, якщо після удару м'яч повернувся у гру, наприклад, відлетів від воротаря або стійки у поле. Обговорення змін у правилах щодо ВАР вже відбулися на найвищому футбольному рівні. Щодо епізодів із другим попередженням, то розширення повноважень ВАР викликає більше суперечок, адже вважається, що рішення арбітрів щодо других жовтих карток мають суб'єктивний характер. Керівництво прагне забезпечити, щоб будь-яке розширення повноважень ВАР не призводило до суттєвих затримок у грі. Також вже відбулися обговорення щодо питання змін правила пробиття пенальті. Стверджується, що команда, яка отримує право на пробиття 11-метрового удару, вже має достатню перевагу над суперником. Також нововведення дозволить уникнути проблеми у ситуаціях з гравцями, які забігають у штрафний майданчик до виконання удару. Ці пропозиції будуть розглянуті на голосуваннях у Генеральній асамблеї у березні 2026 року. Між донецьким «Шахтарем» та стамбульським «Бешикташем» спалахнув гучний скандал. «Шахтар» у першому матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи обіграв турецький «Бешикташ». Два голи забив бразильський вінгер гірників Кевін, який потім став жертвою расистського цькування турецьких фанатів в мережі. При цьому до цькування була доручена офіційна особа «Бешикташу». Бразильський вінгер донецького «Шахтаря» після матчу оприлюднив скріншоти повідомлень у соцмережах, де турецькі вболівальники надсилали йому расистські висловлювання та образи. Особливо популярним у них стало зображення мавпи. Але ситуація набула резонансу, коли виявилося, що один із авторів є членом Конгресу Бешикташа, якого можна вважати офіційним представником клубу. Бешикташ отримав інформацію щодо цієї особи та вже розпочалося розслідування щодо цієї поведінки. Ми розпочали дисциплінарне провадження з метою її виключення, заявили у клубі. Також відмічається і той факт, що вболівальники турецького клубу наприкінці матчу почали кидати в українського голкіпера Дмитра Різника різні предмети, серед яких були і досить небезпечні. Тоді матч перервали на декілька хвилин, а тепер ця ситуація разом із расистськими висловлюваннями можуть зіграти злий жарт із Бешикташем. Цей гучний скандал може потрапити на розгляд в УЄФА, якщо Шахтар звернеться або вже звернувся до УЄФА з цього приводу. В такому випадку клуб із Туреччини може отримати як мінімум великий штраф за расистську поведінку своїх фанатів або навіть дискваліфікацію з турніру. Це може статися у випадку, якщо УЄФА прийме найкардинальніше рішення. Гірники поки що не дають чіткої відповіді на те, чи звернулися вони вже до УЄФА. Що ж, подивимося, що буде далі і яка реакція буде від УЄФА. Можливо, матч-відповідь вже і не відбудеться. Зараз все залежить від керівництва Шахтаря та УЄФА. Чекаємо на вирішення цього інциденту.